Урочисті заходи в Пекіні третього вересня. Китай святкує перемогу в Другій світовій війні, збираються друзі Сі Цзіньпіна, великий воєнний парад. Ну, умовно кажучи, для Сі Цзіньпіна це китайське дев'яте травня. <laughs> І як Сі Цзіньпін приїжджав до Путіна, отак і Путін приїхав до Сі Цзіньпіна. Але там будуть явно переговори. Переговори між Путіним і Сі Цзіньпіном, і думаю, що буде певна координація дій, як діяти далі в відносинах з Трампом. І як, скажімо так, знайти теж певний баланс інтересів Росії і Китаю. Тому що китайці дивляться на переговори Путіна з Трампом з певними, скажімо так, засторогами. Тому що для них там теж виникають проблеми. Ну, простий приклад, я про Арктику згадував, що американці пропонують співпрацю в Арктиці, Путіну це теж цікаво, американські технології. Але мета американців, щоб Росія співпрацювала з США в Арктиці, а не з Китаєм, щоб Китаю не було в Арктиці, а це Китай вже не, не влаштовує. Ну і деякі, деякі, декілька інших таких тем, де теж є протиріччя між е, США і Росією, США і Китаєм в цьому трикутнику. Зокрема, це стосується ядерної зброї. От Трамп теж підтвердив нещодавно, що ця тема обговорювалась. Е, Справа в тому, що в лютому наступного року закінчується дія договору про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Це ядерна зброя, її носії. І треба відновити, вірніше, продовжити дію цього договору або домовлятися про новий договір. Ну, домовлятися це вже завжди довго, це тривалий час. Але в чому проблема? Ще з першого президентства Трампа американці хочуть, щоб Китай приєднався до цього договору. Китай зараз швидко посилює свій ядерний потенціал. Американців це дуже непокоїть. От вам ще одна тема, де є протиріччя в цьому трикутнику Вашингтон, Пекін, Москва. Так що зустріч в Китаї, я думаю, що вона може певною мірою, можливо, не прямо, але вплинути і на подальший переговорний процес по Україні, ну і взагалі от на відносини в цьому трикутнику Москва, Вашингтон, Пекін.
Ну, Вашингтон копіює, в принципі, тактику, яку він працював раніше, тільки тоді це було відтягання Китайської Народної Республіки від Радянського Союзу.
Да, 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 да.
Сьогодні це навпаки. Але тут і point, там є і точки дотику в Арктиці, де Китайська Народна Республіка дещо страждає, але і щось отримує. Все ж таки, наприклад, користування північним морським шляхом для Китайської Народної Республіки було б дуже вигідним, якщо б його розширювали, якщо б пішли китайські проекти. Якщо б, до речі, Російська Федерація залучала китайські, а не американські технології для розробки тієї ж Арктики. Але ж тут є point, що Трамп вперся проти Китаю. Ну, ми розуміємо, як Трамп Китай ненавидить просто істотно ідеологічно.
Мгм.
Ми бачили це з першої каденції.
Але тут є нюанс. От для мене, я дивлюсь з точки зору економіки здебільшого тут, і для Китайської Народної Республіки навіть Штати, вони вигідніші, ніж Російська Федерація для співпраці. То, можливо, це буде таке дуже теоретичне запитання, але переорієнтація роботи на Пекін Штати, а Російська Федерація за бортом можлива?
Ну, я не думаю, що в повною мірою. І мені здається, що американці це розуміють, а в Росії так тим більше. І навіть Китай це теж розуміє. Взагалі, ну, відносини США і Росії – це окрема історія, тому що там менше, скажімо так, от, спільних економічних знаменників на, ну, на даний момент, які б могли, скажімо так, бути фундаментом для співпраці. І раніше обсяги двосторонньої торгівлі були не дуже великі, а з початком повномасштабної російської війни проти України вони стали ще меншими. І взаємний вплив Росії і США в економічній сфері він дуже невеликий. Раніше теж не дуже багато було, але зараз, ну, там мінімально.
Три з половиною мільярди на рік, якщо не помиляюся.
Там всього там декілька, більш, трохи більше трьох мільярдів за різними оцінками. А от Китай і США інша ситуація. Дійсно, от в чому зараз парадокс, ну і він виникнув не сьогодні, а вже, ну, існує вже на років двадцять не менше, почалося ще з дев'яностих років, а от за останні двадцять років, ну, це тільки посилилося. Китай і США є зараз головним геополітичним конкурентами. Раніше от Радянський Союз був для американців, зараз Китай такий виклик для США. В той же час є взаємна інтеграція економік Сполучених Штатів і Китаю. Дійсно, для Китаю саме американський ринок є найбільш привабливим, найбільш важливим. Раніше це американські інвестиції, зараз, ну, їх менше з різних причин, але все рівно ринок дуже привабливий. От коли ми говоримо про Китай і США, то треба розуміти, що вже останні двадцять років між Китаєм і Сполученими Штатами виникла така специфічна взаємна економічна інтеграція, взаємопроникнення. Для Китаю дуже важливий американський ринок, і китайська економіка значною мірою залежить від американського ринку. А в свою чергу Сполучені Штати залежать від деяких китайських товарів, іноді критично. І не тільки, до речі, Сполучені Штати, зараз і Європа. Йдеться в першу чергу про рідкісні земельні метали. Навіть десь років п'ятнадцять тому, приблизно, можливо, і раніше, точно не скажу, але виникнув навіть такий термін «кімерика», який от позначив оцю, це взаємопроникнення американської і китайської економіки, що це щось єдине. Безумовно, це окремі економіки, але дійсно взаємопов'язані, взаємозалежні певною мірою.
І от тут проблема для обох країн, і для США, і для Китаю. Тому вони і конкуренти, і іноді ворогують. Зокрема, от були і в перше президентство Трампа, і зараз прояви торгівельної війни, і навіть не прояви, а спалахи торгівельної війни. Є, безумовно, політична конкуренція, політичне протистояння. Зокрема, і от по відношенню до Росії воно проявляється. І точно, да, зараз у Трампа є бажання, да, от провести зворотні маневри, як свого часу при Ніксоні від, і при Кісінджері, це Кісінджер якраз це вигадав, да, відтягували Китай від Радянського Союзу і зігра, зіграли на цьому протиріччі. Зараз, навпаки, хочуть Росію відтягнути від Китаю. Але в той же час, я думаю, що Трамп, у якого немає якихось великих сентиментів до Китаю, дійсно є критичне ставлення, у деяких представників його адміністрації ще більше критичне ставлення, ну, наприклад, його торгівельний радник Наварро. Я пам'ятаю, ще років десять тому у нього, і раніше, у нього була ціла низка книжок з критикою Китаю, китайської економіки, китайської експансії. І він є один з тих, хто є критиком Китаю в нинішній адміністрації.
До речі, якщо я не помиляюсь, він там посилається на вигаданого автора, якогось економіста, і свою стратегію будує на цьому.
Ну, це, да, да, да. Він, ну, там насправді, да, це теж от зіпсований телефон, тільки вже з посиланням на самого себе, да, це така кумедна історія, але, на жаль, вона характеризує, як зараз іноді ставиться, коли є не просто там наукове академічне дослідження, а таке публіцистичне скоріше, хоча нібито про економіку, але тим не менше от можуть використовуватись такі, ну, не зовсім коректні прийоми.
Таке півсвіту прочитало і ніхто не перевірив.
Да.
<laughs>
Ну, так буває, да. Знаєте, це з'явилося ще до штучного інтелекту. Не тільки штучний інтелект може трошки вас е, обдурювати, да, але і деякі автори теж.
Да, це факт.
Е, є е, і спеці по міжнародній безпеці, які теж налаштовані антикитайські, критично до Китаю. В той же час, от ми бачимо з боку Трампа парадоксальні підходи. От як по відношенню до Путіна і Росії, давно ця тема обговорюється ще з першого президентства, що у нього є якесь цікаве ставлення, дуже великий інтерес до Путіна. Трамп хотів домовитись з Путіним, зустрічатися з Путіним. Ну, є великий інтерес, щось особисте. До Сі Цзіньпіна теж, як, до речі, до Кім Чен Ина, північнокорейського диктатора.
Він любить всіх кругломордих.
Ну, не знаю, да. Тут Путін навряд такий, да, але я думаю, що тут скоріше цікавий феномен у таких сильних авторитарних лідерів.
Багато хто вважає, що Трамп хоче сам стати таким, і він їм трохи заздрить, і, і, і його тягне до таких лідерів. Він хоче з ними спілкуватися, домовлятися з ними. Ну, це, скажімо так, політико-психологічна складова, але от по, по Китаю. Останні буквально заяви Трампа, парадоксальне. Китай дійсно сприймається як головний виклик для США. Це, і, до речі, не тільки це для Трампа, для Байдена така ж сама історія була. Це в цілому для Сполучених Штатів. Тут консенсус між різними політичними силами, між різними угрупуваннями, зокрема і в оточенні Трампа. Китай – головний виклик, головний конкурент е, для Сполучених Штатів. І в той же час е, Трамп каже, я хочу зустрітися з Сі Цзіньпіном, хочу з ним домовитись, не тільки з Путіном. Більше того, з'явилася заява, правда, знов-таки, з цифрами у Трампа специфічні відносини, <laughs> їх не треба буквально сприймати, але я думаю, що зараз це може викликати навіть певний скандал. Він сказав, що він готовий допустити до Кита... в Штати шістсот тисяч китайських студентів. Ну, можливо, він поплутав, може...
Яких тільки що вигнав.
Ну, от, вот, да, да. І це теж, по-друге, ну, шістсот тисяч, я думаю, що навіть ніколи не було стільки китайських студентів в Сполучених Штатах, ну, можливо, там шістдесят-сто тисяч, я припускаю, і то сто тисяч вже, я думаю, забагато, і то не, ну, не одномоментно. Тут шістсот тисяч, явно цифра неадекватна.
Це
Тим більше, це знов-таки така міграційна хвиля, яка точно не сподобається самим виборцям Трампа. От, ну, звичайно, як свідчить досвід, да.
частина ж залишиться, половина як мінімум, я думаю.
І я точно думаю, що МАГА, головні виборці Трампа не будуть в захваті від цієї ідеї. Але це теж свідчить про те, що наскільки суперечливі відносини зараз у цьому трикутнику Вашингтон, Пекін, Москва. І думаю, що ці протиріччя вони будуть працювати і далі. Тому я думаю, що саме це буде заважати остаточному зближенню Трампа з Путіном. От протиріччя будуть проявлятися не тільки в зв'язку з Китаєм, в зв'язку з Китаєм, але і просто стратегічні і історичні протиріччя, безпекові протиріччя між США і Росією. Вони будуть даватися в знаки.